Ну, в центрі ми з Павлом, в центрі Варшави, показує мені Варшаву. Шукаємо сходства з Києвом. Ну, я не знаю, вони є чи немає. Ну, кожне місто, воно по-своєму виділяється 100%.
Чимсь виділяється.
Тому не можна так сказати, що тут щось таке є схоже.
Таке. Що скажеш?
Багато бетону і багато скла.
Да. Що скажеш?
Нормальна фотка.
Що скажеш? Це.
Все, йдемо по Варшаві. Йдемо по Варшаві, йдемо зараз в район. Оп, обережно. Да, сьогодні дуже вітряно і так не дуже, скажімо так, можна щось надиктовувати на телефон, тому що буде погано чутно. Але ж все одно ми вибрали сьогодні в місто. Йдемо в район Сталінки, як я вже казав, да, будемо дивитися споруду велику грандіозну, яку ще з благовоління Йосипа Сталіна була побудована на честь перемоги у Другій світовій війні. Ну, а так, як кажуть кацапи, у Великій Вітчизняній війні. Якраз ми знаходимося в такому місці в Варшаві, де велика забудова великими будівлями, які побудовані з бетону і скла. Подивіться, наскільки це має естетичний вигляд. Питання дуже спірне, я так вважаю. Тому що комусь це подобається, комусь це не подобається. Я не прихильник такого будівництва. Мені більш подобаються історичні місця, там, де є дух історії, є дух старовини. Це мені більш подобається.
Ну, вийшли ми на будівлю, про яку я вам розповідав. Тут вона називається Сталінка. Подивіться, аналог в Москві є така сама приблизно будівля. Вона побудована, я ж кажу, десь в кінці 50-х років. Так як мені розказали, на честь перемоги Радянського Союзу у Великій Вітчизняній війні. Знову ж таки, на той час це була дуже грандіозна будівля, дуже великої висоти, архітектури. Ну, це були такі своєобразні пам'ятники тієї епохи. Мотобуци. Знімаєш? Ще що хочу, панове, зауважити, так як я сам приїхав на мотоцикл сюди до Варшави, я дуже велику увагу свою акцентую на тому, наскільки тут розвинено мотоциклетний, скажімо так, рух. Дуже багато мотоциклістів, байкерів, які їздять на шикарних мотоциклах. От зараз ви бачите, позаду мене стоїть Мото Гуцці, прекрасний мотоцикл. Ви бачите. І таких тут мотоциклів на кожному кроці. Вони стоять, люди їздять. Дуже рух такий на мотоциклах, я б сказав би, інтенсивний, досить інтенсивний. Ну, це Варшава. Зайшли в центрі міста в великий торговий центр, називається «Золоті Тараси». Багатоповерхова така будівля, знову ж таки зі скла і бетону. Подивіться, бутіки, офіси, торгівля, їда, кава і таке все інше. Все смачне. Да, грандіозно. Грандіозний торговий центр торгівельний. Нам подобається. Маму, ми чуть маму не згубили, вона десь як шухнула в бутік, єле-єле знайшли її. Тут можна реально заблудитися, згубитися, тому що багато поверхів, багато рівнів, багато бутіків і все цікаво. Все таке незвичайне, організовано дуже цікаво простір торговельний. Цікавий торговий центр. Внутрішня частина цього торговельного центру. Ви бачите, тут є ще і рівень, який спускається нижче рівня землі. І там теж організований простір з кафе, з майданчиками для торгівлі. Досить таке цікаве місце для відпочинку, для відвідування сім'єю. Так як ми перший раз в Варшаві, нам такі місця цікаві.
Нас тягне сюди подивитися, порівняти, а як у нас в Україні. Я скажу, що тут все на рівні, але у нас не гірше. У нас також є у Львові такі подібні великі торгівельні центри, які називаються «Форум». І там теж є що подивитися, і теж класно все організовано. Тому нам це вже не дивно. Ми не перший раз це все бачимо. Тому цікаво і класно все, але це вже знайомо нам. Цікаво, от ми вже обходимо цю будівлю, грандіозну цю споруду. І що цікаво, що вона з усіх боків, вона симетрична. Як от не зайдеш з неї з якого боку, кругом симетрія. І це цікаво, як архітектори спланували і побудували цю будівлю. Симетрично, повністю симетрично. І на той час, я б сказав би ще так, на той час це була дуже грандіозна будівля, яка, ну, підкреслювала велич на той час Радянського Союзу, його міць, велич. І це треба було, я б сказав би так, на весь світ показати, транслювати, що який величний Радянський Союз, який переміг фашистську Германію. І от такі будівлі, напевно, вони і будувалися на честь оцієї перемоги показушної.
Що скажеш?
Ну, така грандіозна будівля. Як мені теж, значить, розказали деякі джерела інформації, що цю будівлю поляки намагалися колись демонтувати. Ну, як намагалися? Таке рішення бродило в умах, тому що з цією будівлею були пов'язані не найкращі роки, які переживала Польща і польський народ. Але ж все ж таки вони якось утримались. Я дивлюся, ця будівля, вона досить ретельно побудована, досить якісно. І не знаю, чи вартувало її зносити, чи як спомин все ж таки історичний, вона має право, щоб залишитися і на подалі для нащадків. Тут мотоциклів дуже багато. І вони стоять, мотоциклів дуже багато, і вони стоять в самих неочікуваних місцях, що нам каже про те, що маючи мотоцикл, у вас не буде проблем з парковкою. Де ви забажаєте, там можете його і запаркувати. Як бачите, ну, в самих таких незвичних місцях і ніхто не чинить ніякого опору, це нормально.